Погазував я трохи мопедом в себе на подвір'ї, покатався по снігу, і раптом щось він перестав їхати. Виявляється, от що тут відбулося. Шліци на зірочці згризло, головне, щоб не на валу. Буду розбирати, дивитись. На щастя, страшного нічого не сталося, просто зірочка трохи відкрутилась гайка, і зірочка зіскочила зі шліців. Трошки воно там стружечки натерло, але не смертельно, коротше. Гайки потрібно зажимати сильніше. Ось що стало з шайбою. Ставити таку шайбу немає сенсу. В себе я знайшов ось таку чудову ржаву шайбу. Трошки підпиляв напильничком, щоб вона стала. Це, звісно, не те, що потрібно. Але як тимчасовий варіант підійде. Ну, як відомо, усе тимчасове стає постійним. Тому гайку на всякий випадок посадю на фіксатор різьби. Значить, усе зібрав. Ось цю кришку поки що ставити не буду, для того, щоб контролювати гайку. І зроблю зараз маркером відмітки, щоб бачити, якщо вона почне відкручуватись. Ну і, звичайно, потрібно випробовувати. І випробовувати, мабуть, буду вже не в себе на подвір'ї, а поїду, прокатаюсь трохи, незважаючи на погоду сніжну. Випробування необхідні.
Нормально прокататись мені не вдалося, оскільки дуже сильна ожеледиця, калюжі, неймовірно слизько. Я міг їхати тільки на першій передачі. Ввімкнути другу було просто страшно, тому що дорога погана, ями і дуже слизько. Прокатався я на мопеді, і здалось мені, двигун якось не так працює. Перевірив запалювання. Запалювання нормально, не збилось. Поліз до карбюратора. І ось що цікаве я побачив. Що тепер робити з цим? Купити іншу прокладку? Вона буде така сама. Трясця. Ось так виглядають гумові прокладки клапана після досить таки нетривалої експлуатації. І як можна очікувати нормальної роботи двигуна? Позрізав трохи зайвого. Не знаю, що з цього буде. Ну, поки що інших варіантів немає. Все зібрав. Прокладку підрізав. Поки що буде так. Заводив мотоцикл. Працює краще, однозначно краще, ніж було. Оберти набирає моментально. Але, звичайно, потрібно цю проблему вирішити. Не знаю поки що як. Але щось придумаю. Також хочу провести випробування. Але зараз погода не дуже, сніг зійшов, слякоть, болото. Ну, їздити буде не дуже комфортно. І за такої погоди не думаю, що я зможу повноцінно провести випробування.
Тож чекаю на покращення погодних умов.